Тут на цьому особисто полі не було півтора місяці доща, жодної каплі. Ми і перейшли на цю технологію для того, щоб зберегти пожнивні рештки на поверхні ґрунту, для того, щоб вона не випаровувалася, ця вода. От вчепив, виїхали на поле, встановили норми, там 15 хвилин, і все, і поїхали. Кожен рік він <laughs> якийсь особливий. Немає там такого, щоб всі були однакові, все стандартно. І це. Кожного року є якісь свої, ну, питання, які треба вирішувати по-інакшому. Це ми знаходимося на полі озимої пшениці, яка посіяна попереднику соняшник. Після збирання соняшника було проведено Селфордом подрібнення палок і зразу посіяно озиму пшеницю посівним комплексом від Велес Агро «Магія». Посів десь проводився в перших числах жовтня місяця. Ширина міжряддя тут 40 см по центрах. Був захист гербіцидний, фунгіцидний, інсектицидний, ну, якби повністю все. Тут на цьому особисто полі не було півтора місяці доща, жодної каплі. От, за кілометра 4 йдуть дощі, <laughs> а сюди не доходить воно. От, останній дощ був 20 квітня. А Магія це вже в нас 4 роки, да? 4 роки в нашому господарству. От, да, до кожного посівного комплексу треба підлаштовуватися. Поля, які посіяні в вересні місяці, вони, які розкустилися осінню, то да, там досягається 650-700 колосків. Тобто терміни посівів, отут, якщо з магією працюємо, то терміни посівів важливе питання. В принципі, по живленню, по тому, як магія працює, проста, надійна, ну, от 4 роки, да, так ми ще нічого коло неї. От вчепив, виїхали на поле, встановили норми, там 15 хвилин, і все, і поїхали. І все, закінчили посівну, помили, поставили. Настільки проста надійна машина, що в даний момент ось Це поле було підживлено вулканом. Ну, шикарна машина, яка дає, ну, якби, от Магія — це такий от довгий такий період, дивишся на неї, значить, працюєш, і там через рік ти побачиш якийсь там результат. Вулкан, якщо запустив, через 2 неділі в тебе все на очах, все видко, все як все працює шикарно. Він дає, ну, якби, не то, що ідеальну, а рівномірність по всьому полі підживлення, тобто пройшло, немає п'ятин ні жовтих, ні синіх, ні зелених, все одинаково. От, тобто це шикарна машина, вона свою роботу виконує на відмінно. У голові то складно, звісно, це все діло перебороти себе, перейти на цю технологію. Ну, звісно, важко. Багато незрозумілого, багато є питань, на які не маєш відповіді. От, але, ну, якби фізично, ну, якби там дуже легко розібратися і все. Да, звісно, кожного року якісь є відмінності, нюанси. Ну, якби технологічно доволі все на сьогоднішній день, так як 4 роки я вже цим займаюся, доволі це все просто. Я розумію, що мене чекає, що я маю зробити, як мені це все зробити, так, щоб це все було ідеально. Традиційна технологія — це найпростіша технологія. Там вона, ну, не то, що вона проста, вона зрозуміла. От. А оранка, культивація чи дискування, культивація, посів, все, догляд далі йде. У цій технології трошки треба чуть-чуть маніпулювати. Тобто дивитися, як дозрів ґрунт, як він себе веде. Щось сьогодні це не можна робити на цьому полі, а завтра вже можна буде. Тобто, ну, от такі от питання. Просто <clears throat> чого ми перейшли на цю технологію? Не за того, щоб зекономити чи більше заробити, а от питання в тому, щоб зберегти вологу. У нас саме більше тут питання — це немає води, не вистачає води. Хоча опадів доволі, ну, достатньо, в районі 550 міліметрів середній показник, ну, по роках. Але справа в тому, що ґрунти піщані і вони не утримують цієї вологи.
За рахунок цього ми і перейшли на цю технологію для того, щоб зберегти пожнивні рештки на поверхні ґрунту, для того, щоб вона не випаровувалася, ця вода. Якщо засушливий рік, у нас на 1,5-2 тони вищий урожай. Цей. От того року в нас ми зібрали в нашій зоні, верніше, в нас в господарстві ми зібрали кукурузу 87 центнерів з гектара, а сусіди від 4 до 5 тонн з гектара. Тобто така велика різниця. Тобто ми це якби обсуждаємо, говоримо з хлопцями іменно за того, що залишилися пожнивні рештки на поверхні, і вони, напевно, якимось чином зберегли оцю вологу. Ну, по-другому, я не бачу ніякої другої такої причини, чого в нас більше, а в них менше. Хоча, якщо нормальний рік, то в нас йде все однаково. В районі 10 тонн ми збираємо всі однаково, якщо по кукурузі говорити. От. Ну і більшість погодилися зі мною, що от пожнивні залишки, які залишилися зверху, вони дають якісь прибавку урожаю.